Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд U A. Не так багато часу пройшло після презентації компанії Apple нових iPhone шістнадцять, а їх вже можна придбати. Сьогодні в мене на такому огляді та першому враженні дві моделі. Це в нас iPhone шістнадцять та iPhone шістнадцять Plus. Ми сьогодні їх трішки порівняємо, подивимось, яка між ними різниця та які фішки вони пропонують. Ну і, звичайно, подивимось, чи варто вам їх придбати. Звісно, вже не терпиться мені розповісти вам про ці смартфони, але перед цим я би хотів подякувати інтернет-магазину Comfy, який люб'язно мені надав ці пристрої оперативно, швиденько, для того, щоб я вам зробив мега крутий та якісний огляд. Сподіваюсь, він вам сподобається, тому посилання ми на інтернет-магазин залишимо в описі під цим відео. До речі, там приваблива та цікава ціна на ці смартфони, я впевнений, вона вас здивує. Можете перейти та поглянути. Ну і перед початком традиційно ось таку вподобаєчку, підписочку на канал, ну і, звичайно, друзі, підтримка нашого збору на дрони.
Давайте ж почнемо з дизайну. iPhone шістнадцять та iPhone шістнадцять Plus демонструють прагнення Apple до оновлення не лише технічних характеристик, але й зовнішнього вигляду. Смартфони отримали покращену палітру кольорів, яка робить їх яскравішими та привабливішими. Замість пастельних кольорів тепер доступні моделі в білому, чорному, блакитному, зеленому та рожевому кольорах.
Також вони отримали кілька важливих змін у дизайні.
Основною відмінністю є нове вертикальне розташування блоку камер, що тепер дозволяє знімати просторові відео. Матеріал граней залишається без змін, це алюміній, а от скло тут використали Ceramic Shell. Воно стало на п'ятдесят відсотків міцнішим порівняно з попередніми моделями. Вперше у базових моделях з'явилась кнопка Action Button, раніше доступна лише у версіях Pro, яка виконує кілька функцій. Її розмістили зліва, а з правого боку додано сенсорну кнопку Camera Control. Вона дозволяє швидко перемикатися між режимами зйомки, а також керувати зумом за допомогою жестів. Легкий дотик активує режим фото, а якщо затримати палець, то запускається запис відео. А якщо ось так провести, то можна налаштувати зум та сфокусуватись на якомусь об'єкті.
Візуальні відмінності між моделями мінімальні. Основна відмінність – це, звичайно, їх розмір.
iPhone шістнадцять отримав дисплей розміром шість і один дюйма, а iPhone шістнадцять Plus шість і сім дюйма. Хоча технічні характеристики дисплея залишились майже однаковими для обох моделей, роздільна здатність дві тисячі п'ятсот п'ятдесят шість на тисячу сто сімдесят дев'ять та дві тисячі сімсот дев'яносто шість на тисячу двісті дев'яносто, частота оновлення шістдесят герц, чого дещо замало, але є надія на проверсії, тому панікувати не варто. Щільність пікселів чотириста шістдесят пі пі ай, о лед технологія, підтримка Dynamic Island, ейч ді ар, True Tone, Wide Color пі три і Haptic Touch.
До речі, айфони також мають захист від води та пилу за стандартом ай пі шістдесят вісім.
А от продуктивність була значно покращена. iPhone шістнадцять та iPhone шістнадцять Plus працюють На новому процесорі А вісімнадцять, який виготовлений за трьохнанометровим техпроцесом другого покоління. Чіп має шість ядер C P U, два продуктивних та чотири енергоефективних, п'ять графічних ядер та шістнадцятиядерний Neural Engine. Завдяки цьому вдалося збільшити пропускну здатність пам'яті на сімнадцять відсотків, зробити процесор на тридцять відсотків швидшим, а графіку на сорок відсотків продуктивнішою порівняно з iPhone п'ятнадцять. Але якщо говорити про реальне використання, ви цього практично не відчуєте, оскільки в реальному житті я користувався і п'ятнадцяткою, і шістнадцяткою, і навіть порівнював їх обидва, я не помітив прям чогось надзвичайного. Окрім підвищення продуктивності, А вісімнадцять значно зменшує енергоспоживання, що покращує автономність пристроїв, що ось тут якраз і є, мені здається, основною перевагою.
Чіп також дозволив впровадити низку функцій, які пов'язані з штучним інтелектом.
Що ж стосується інших характеристик, обидві моделі доступні в трьох варіантах обсягу пам'яті сто двадцять вісім, двісті п'ятдесят шість та п'ятсот дванадцять гігабайт. Підтримують технології три джі, чотири джі, п'ять джі. Працюють вони поки що на iOS вісімнадцять.
Маємо плавний і всім знайомий інтерфейс без сюрпризів.
Заряджання нових моделей теж зазнало змін. iPhone шістнадцять підтримує бездротову зарядку потужністю до двадцяти п'яти ват, а для швидкої зарядки до п'ятдесяти відсотків за тридцять хвилин потрібен адаптер на тридцять ват. Ємність акумулятора у базовій моделі становить три тисячі п'ятсот шістдесят один міліампер годин, що забезпечує до двадцяти годин відтворення відео. Повний заряд за допомогою бездротового зарядного пристрою досягається за дві години при потужності в двадцять ват. Плюс версія завдяки більшому акумулятору до чотири тисячі шістсот сімдесят чотири міліампер години працює до двадцяти семи годин у режимі відтворення відео, що на п'ять годин більше, ніж у базовій моделі.
Ця перевага робить iPhone шістнадцять Plus ідеальним вибором для користувачів, які потребують більшого часу роботи без підзарядки.
Основна камера в обох смартфонах подвійна. Перший модуль на сорок вісім мегапікселів світлосилою еф один і шість, другий на дванадцять мегапікселів світлосилою еф два і два. Розпочнемо з денної пори. Погода була не найкраща і, скажу чесно, обидва смартфони зробили дуже схожі фото. Але якщо зробити кроп, то помітно, що iPhone шістнадцять показує кращу деталізацію. Але це можна списати на просто невдале фото. Ось робота ультраширокого модуля, якихось відмінностей тут немає, фото абсолютно однакові. Якщо говорити про портретний режим, ось обидва смартфони показують дуже хороший результат, різниці тут також немає. Обидва фото не поступаються по якості. Переходимо до темної пори, тут смартфони також показують дуже хороший рівень фотографії, враховуючи, що падає дощ, якість в обох випадках на гідному рівні. Також ось ще одне нічне фото для більш кращого розуміння якості.
Тест запису відео на смартфони iPhone шістнадцять Plus та iPhone шістнадцять. Можете зараз поглянути, як вони справляються зі своєю роботою та й загалом подивитися на їхню якість. Така у нас ситуація по роботі основних камер. Переключаємося на ультраширокий модуль. Ось такий результат маємо. І е, двократний зум.
Ось таку роботу демонструє. Та запису відео нічна пора. Це у нас шістнадцять та шістнадцять плюс. Ось така у нас якість запису відео. Доволі таки вкрай важкі умови. Це ніч плюс ось такий легкий дощ. Але смартфони справляються зі своєю роботою доволі таки непогано.
Фронтальна камера в обох смартфонах на дванадцять мегапікселів світлосилою еф один і дев'ять. В денну пору навіть при поганих погодних умовах ви зробите хороше селфі. Обидва пристрої демонструють аналогічну якість і вона на відмінному рівні. Ось робота портретного режиму, якихось зауважень у мене немає, все на дуже хорошому рівні в обох випадках. Темна пора для фронталки взагалі не проблема. Фото як і в денну пору з правильною колірною передачею та непоганою деталізацією. Також ось робота портретного режиму. Тут, звичайно, вже присутні дрібні помилки, хоча фото робив з додатковим освітленням від смартфона. Але, як бачимо, це йому не допомогло, в обох випадках ситуація однакова.
Та запису відео на фронтальну камеру. Це в нас нагадує iPhone шістнадцять та шістнадцять плюс. Можете поглянути, як вони справляються зі своєю роботою. Ось така в нас якість. Доволі таки непоганий варіант. І, в принципі, різницю можете поглянути та порівняти. Тест запису відео на фронтальні камери. Це в нас, друзі, нічна пора. Ось так справляється iPhone шістнадцять та шістнадцять плюс з своєю роботою. Ось така ситуація у нас по нічній зйомці на фронталку.
iPhone шістнадцять та iPhone шістнадцять Plus – це приємний досвід. Вони відчуваються легкими, зручними і мають відмінну ергономіку. В щоденному використанні я поки не звик до Action Button, бо елементарно про неї забуваю. Але в теорії це дуже зручно.
А от до камери Control я звик одразу, тому радію цій кнопці.
У базовій моделі з дисплеєм шість і один дюйма екран дуже чіткий і яскравий, але в порівнянні з версією Plus шість і сім дюйма різниця в комфорті для споживання контенту відчутна, бо він більший. Власне, я звик до великих екранів, тому шість і один для мене вже виглядає як іграшковий. Однак, якщо вам важлива портативність, базова версія зручніша для щоденного використання.
Він зручний для виконання різноманітних завдань, але водночас невеликий і не важкий.
Для кого ці моделі? iPhone шістнадцять підходить для користувачів, які хочуть збалансований смартфон для повсякденного використання. iPhone шістнадцять Plus зі своїм більшим екраном і більшою автономністю підійде для тих, хто активно користується смартфоном для перегляду відео або роботи з документами, цінує великий дисплей і довшу роботу без заряджання. А власникам попередніх поколінь, які люблять робити фото та відео, блогерам, фотографам, ес ем ем та іншим, варто звернути увагу на шістнадцяте покоління, як мінімум через появу сенсорної кнопки Camera Control. Це хороший інструмент, який дозволяє максимально швидко відкрити камеру, щоб не втратити момент.
Безумовно, нові моделі приємно тримати в руках. Вони доволі таки привабливі, швидкі, Дисплеї в моделях нових особливо насичені, соковиті, і ними користуватися одне задоволення. Хоча на рахунок герцовки можна було б її підняти. Власне, підсумовуючи відмінності ще раз, вони стосуються розмірів екрана та автономності. Якщо ви надаєте перевагу великому дисплею та більшій автономності, версія Plus ідеальний вибір. Однак у всьому іншому ці моделі практично ідентичні, включаючи продуктивність, дизайн і технічні характеристики. А от різниця в ціні доволі таки помітна, приблизно це десь десять тисяч гривень, тому вирішувати вам. Я постарався максимально розповісти про ці пристрої, порівняти їх фото та відео можливості. Сподіваюсь, це відео було вам корисним. Якщо так, обов'язково натискайте вподобайку під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал Огляд ЮА та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра. І на сьогодні це все.